Так собі поставити можна. Поставити, так. Ставимо.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами праведних померлих, душу раба Твого, Спасе, упокой, і збережи його в блаженній жизни, у Тебе, Чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов і зустрічив закованих, Сам і душу раба Твого упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслася душа Його.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Ще молимо за упокій душі усопшого слуги Божого новопреставленого ієромонаха Якова, і щоб простити йому всякому прогрішенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просим.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресення і життя, і упокой усопшого раба Твого, єромонаха Якова, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з безначальним Отцем і Пресвятим і Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душу слуги Свого, новопереставленого ієромонаха Якова, оселя праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних залічить, і нас помилує і спасе, як благий і людинолюбний.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Високопреподобний отче ігумене Йосафате, преподобні отці і брати студійського уставу, всі отці священники тут присутні, дорога родино, всі близькі, знайомі, рідні, всі, хто тут присутні. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні прощаємося з єромонахом Яковом на його 75-ліття майже. Коли я прийшов настоятелем до Свято-Михайлівського монастиря, де він проживав останні 18 років, тому що він з 2007 року є насельником монастиря Святого Михаїла у Львові. Це був літо 2020 року. Він вже був в такому слабшому стані. Ще тоді приходив щодня на службу Божу, але тільки на службу Божу. І в неділі і свята, звичайно. Коли йому сповнилося 70 років, в вересні, 17 вересня 2020 року, ми поклопотали, щоб Блаженніший дав йому грамоту на цей його ювілей. Він її отримав в церкві прилюдно, перед людьми. Але фактично після того вже і ще більше почав слабнути. Вже перестав ходити на такі щоденні літургії, приходив тільки в неділю і свята. Вже не мав тої сили, щоби долати цю дорогу до Божого престолу. Потім прийшов вже такий час, що він вже і в неділі і свята спочатку раз пропустив, потім другий раз, вже не міг йти до Божого престолу. То отець диякон Пімен, який погодився тоді, коли також прийшов зі мною, погодився доглядати за отцем Яковом.